Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми за допомогою одиничного кола дізнаємось, як отримати синус і косинус для будь-якого кута. Також обговоримо пару формул, які із цим пов'язані. Для початку накреслимо координатну площину і зобразимо на ній коло. Центр цього кола розташовано в початку відліку, точці із координатами нуль, нуль. А радіус кола – одиниця, тому коло і називають одиничним. Давайте на цьому колі візьмемо якусь точку, я її назву М. Координати цієї точки я далі буду позначати як ікс ем і ігрек ем. За допомогою руху цієї точки ми і будемо описувати кути будь-якої градусної міри. Відбувається це таким чином. Один із променів цього кута – це додатний напрямок осі х, інший промінь починається у початку відліку і проходить через точку М. Таким чином ми можемо описати не тільки гострий кут, а й тупий. Ви вже звикли до визначення синуса і косинуса через прямокутний трикутник, що це відношення протилежного або ж прилеглого катета до гіпотенузи. Але у прямокутному трикутнику ми ніколи не побачимо тупого кута. Тож так визначити їх синус і косинус не виходить. Одиничне коло цю проблему дозволяє вирішити. Також ми можемо описати кут і більше, ніж сто вісімдесят градусів. Не забувайте, що один із променів – це обов'язково додатний напрямок осі х. Отже, величину кута ми можемо регулювати переміщенням точки М по одиничному колу. При русі ліворуч, тобто проти годинникової стрілки, цей кут буде збільшуватись. Тож там, де точка М має координати один, нуль, кут буде нуль градусів. Якщо ми перемістимо точку М у координати нуль, один, то кут альфа в даному випадку буде вже дев'яносто градусів. Аналогічно, у точці із координатами мінус один, нуль маємо кут сто вісімдесят градусів, а у точці з координатами нуль, мінус один – двісті сімдесят градусів.
Повний оберт по колу буде триста шістдесят градусів. Тоді ми повертаємось у точку, звідки починали, тобто у нуль градусів. Отже, виходить, що тепер ми можемо описати будь-який кут за допомогою руху точки М. Тепер давайте подумаємо, як пов'язати поняття синусу і косинусу для цього кута. У цьому нам знову допоможуть координати точки М. Щоб отримати її х-координату, мені потрібно опустити перпендикуляр із цієї точки до осі х. І ось у нас утворився прямокутний трикутник. Причому нижній катет цього трикутника довжиною ікс ем. Так як ми починаємо від нуля, довжина цього відрізку збігається із координатою ікс ем. Давайте тепер подивимось на y-координату точки М. Довжина цього відрізку буде відповідати величині ім. Я відображу цей відрізок на трикутнику, так буде зручніше. Тепер давайте згадаємо визначення синуса і косинуса із прямокутного трикутника. Перше, що ми можемо тут помітити, його гіпотенуза О М також є радіусом нашого одиничного кола. А значить, О М дорівнює одиниці. Тепер давайте виразимо косинус кута альфа. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. До кута альфа прилеглим катетом буде той, що довжиною ікс ем, О М – гіпотенуза. Замість О М можемо підставити одиницю. Отже, маємо, що косинус кута альфа дорівнює ікс ем поділити на один або просто ікс ем. Я запишу це окремо, це важливий момент. Аналогічно щодо синуса кута альфа. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежним катетом для альфа буде той, що довжиною ім. Отже, синус альфа дорівнює ім поділити на О М. Також підставимо замість О М одиницю. Виходить, що синус кута альфа дорівнює ім. Давайте також це запишемо окремо. Тож, таким чином ми можемо стверджувати, що косинусу кута альфа відповідає х координата точки М. Косинус альфа дорівнює ікс ем. І синусу кута альфа відповідає y координата точки М. Синус альфа дорівнює ім.
Також, скориставшись теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, ми можемо записати таку рівність. Ікс ем квадрат один катет плюс ігрек ем квадрат інший катет дорівнює одиниця в квадраті буде одиниця. Гіпотенуза О М дорівнює одному. Якщо замість ікс ем підставимо косинус альфа, а замість ігрек ем підставимо синус альфа, то отримаємо косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Як бачите, для одного і того ж кута квадрат косинуса плюс квадрат синуса завжди в сумі дають одиницю. Це називають основною тригонометричною тотожністю. По суті, тут це наслідок теореми Піфагора. Тепер давайте поговоримо про деякі тригонометричні формули. Їх буде легше вчити, якщо зрозуміти, як вони з'явились. Для прикладу, я візьму кут тридцять градусів і сто п'ятдесят градусів. сто п'ятдесят градусів я обрав не випадково. Якщо від ста вісімдесяти градусів відняти тридцять градусів, то залишиться сто п'ятдесят. Я цю рівність сто п'ятдесят дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять запишу окремо, вона нам ще знадобиться. Тепер давайте звернемо увагу на те, що точки, які відповідають кутам тридцять і сто п'ятдесят градусів, лежать на однаковій висоті. Тобто їх координати y збігаються, а координаті y відповідає синус кута. Тож можемо стверджувати, що синус тридцяти градусів дорівнює синусу ста п'ятдесяти градусів. Або якщо записати сто п'ятдесят як сто вісімдесят мінус тридцять, отримаємо, що синус тридцяти градусів дорівнює синусу ста вісімдесяти мінус тридцять градусів. В загальному ж випадку формула виглядає так. Синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тепер давайте звернемо увагу на косинуси цих кутів. Координати х будуть відповідати косинусам. В нашому випадку вони будуть протилежними. Для трикутника справа це якесь значення х, а для трикутника зліва те ж саме значення, тільки із мінусом. Рівність цих двох трикутників довести легко, а якщо трикутники рівні, то і відповідні сторони у них рівні. І от за рахунок того, що відкладено їх у протилежному напрямку, маємо протилежні координати.
Отже, виходить, що косинус тридцяти градусів дорівнює мінус косинусу ста вісімдесяти мінус тридцяти градусів. Або ж ми можемо помножити обидві частини на мінус один, і тоді отримаємо, що мінус косинус тридцяти градусів дорівнює косинусу ста вісімдесяти мінус тридцять градусів. Зазвичай цю формулу читають в такому порядку, що от косинус ста вісімдесяти мінус тридцять дорівнює мінус косинус тридцяти. І в загальному випадку вона буде виглядати так. Косинус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Отже, як бачите, одиничне коло може пояснити походження ще й деяких тригонометричних формул. Кути можна вимірювати не тільки у градусах, а й у радіанах. По суті, в такому випадку розмір кута залежить від довжини дуги кола, на яку цей кут спирається. Наприклад, довжина всього кола обчислюється за формулою два пі ар. Замість радіуса ми тут можемо підставити одиницю. Виходить, якщо точка пройшла по одиничному колу триста шістдесят градусів, повне коло, то у радіанах це буде два помножити на пі. Виходить, куту в триста шістдесят градусів відповідає два пі радіан. Якщо кут дорівнює дев'яносто градусів, то довжина дуги це буде чверть кола. Повністю довжина одиничного кола буде два пі. Ділимо її на чотири. Якщо скоротимо двійку і четвірку, отримаємо пі поділити на два. Тож дев'яносто градусів у радіанах це буде пі ділене на два. Якщо ми пройдемо сто вісімдесят градусів, це виходить половина всього кола. два пі поділити на два залишається просто пі. І двісті сімдесят градусів це буде три пі ділене на два. Також із допомогою одиничного кола ми можемо легко визначити знак для синуса і косинуса будь-якого кута. Наприклад, подивимось на кути від нуля до дев'яноста градусів. В цій чверті координати x і y у точки M будуть додатні. А значить, косинус і синус будуть зі знаками плюс.
Тепер подивимось на кути від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти. Координата х тут буде від'ємною. Отже, косинуси таких кутів від'ємні. А от координата y у точки М в цій чверті додатна, тому синуси зі знаком плюс. На проміжку від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти градусів координата х від'ємна, значить косинус від'ємний. Координата y також від'ємна, синус теж зі знаком мінус. І на проміжку від двохсот сімдесяти до трьохсот шістдесяти градусів координата х буде додатною, тому косинус зі знаком плюс. Координата y від'ємна, синус зі знаком мінус. Як бачите, за допомогою одиничного кола ми можемо описати синус і косинус будь-якого кута. Також воно допомагає зрозуміти, звідки взялась основна тригонометрична тотожність. Крім того, користуючись одиничним колом, можна легко переводити градуси у радіани, а також визначити знак для синуса і косинуса на певному проміжку. Що ж, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!